Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, чи знали ви, дорогі мої глядачі, підписники, що на пенсію можна піти і в 45, і в 50? І, <laughs> на жаль, чомусь про це ні в пенсійному фонді, ні на підприємстві не розповідають. А люди мають повне законне право і втрачають роки і гроші. Тобто, замість того, щоб піти на пенсію, вже відпочивати, або навіть піти на пенсію, отримувати пенсію, но працювати далі, тобто це також кошти і немаленькі, да? Продовжують далі працювати і не оформляють. І навіть потім, коли оформляють, то ніяких пільг їм за ті втрачені, або можна навіть сказати, вкрадені роки ніхто нічого не додає. Тож, давайте виправимо цю несправедливість, давайте я вам розповім, хто має повне законне право піти на пенсію раніше, як то зробити, що для того потрібно, і суми, і покажу вам то на реальному прикладі людини, яка оформила це, зробила і отримує зараз 5230 гривень кожного місяця. А це на секундочку 70 тисяч на рік. Непогана така сума, да? За 5 років це 350 тисяч гривень, які людина недоотримує, просто не знаючи цього. Тому давайте розберемось. І так, зараз все детально про ці умови, хто може піти на пенсію в 45 чи 50 років, але перед тим зробіть просту дію, якщо хочете знати про пенсії абсолютно все в доступному, такому зрозумілому форматі, простою мовою і всі нюанси, про які вам більше ніде не розкажуть, то зробіть просту дію, просто підпишіться на канал, кнопочка підписатися знаходиться під відео. Долучайтеся до 1 мільйон 300 тисячної аудиторії народних думок, будемо цим всім розбиратись разом. Тож, хто може вийти на пенсію в 45? Якщо жінка, яка пропрацювала на посадах за списком 1, це підземні роботи або особливо шкідливі або важкі умови праці, ну тобто офіційно за списком 1, має 15 років страхового стажу, з них 7,5 за списком 1, вона має повне законне право піти на пенсію в 45. В пенсійному фонді заявляють, що ні, в 50. Но і люди втрачають 5 років своїх грошей, свого чесно заробленого, да? Но Конституційний суд визнав неконституційним підвищення віку та стажу для пенсії за списком 1 і за списком 2. В 50 мають право піти на пенсію ті, хто працював за списком 2, має 20 років стажу, з яких 10 за списком 2. В пенсійному фонді кажуть, що лише з 55. Чому так кажуть і чому така різнобіжність? Тому що був раніше закон, який говорив чітко в 45 і в 50 роки, стаж, все. Потім прийняли постанову. Конституційний суд визнав цю постанову неправомірною, неконституційною.
Но пенсійний продовжує її використовувати, тому що постанову ніхто не скасував, вона є. Тож, що ж робити і які механізми дії, і приклад реально вже пройденого шляху, тобто людини, яка це пройшла і вже отримує тих 5230 гривень, чесно заробленої своєї пенсії. І так, що робити? Перше, треба подати заяву до пенсійного фонду. Тобто, якщо ви відповідаєте вимогам, там 45-50 років, вам вже виповнилось, маєте стаж, стаж за списком відповідний, то подаєте заяву на призначення пенсії. Офіційно в письмовому вигляді. Пенсійний фонд, користуючись цими постановами Кабінету міністрів, дає вам письмову відповідь. Обов'язково письмову відповідь. І ви цю відмову оскаржуєте в суді. Так як Конституційний суд визнав, що то є неконституційно, то оскарження в суді буде проходити набагато легше. От приклад історії Катерини Петрівни з Дніпропетровщини. Вона звернулася, працювала на трубному заводі в умовах, передбачених списком 1, ПФУ наполягав лише що з 50 років. На момент звернення їм було лише 48, тобто ще не 50. Як спрацювали і що отримали в результаті? Зібрали документи під ключ, підтвердили пільговий стаж, тобто документи, які підтверджують, що то по списку, провели аудит пенсії і подали заяву. До речі, подавала всі ці заяви і проходила весь цей шлях Катерина Петрівна в адвокатському бюро Івана Хомича. І, до речі, зараз до Дня Незалежності по 24 серпня в адвокатському бюро діє знижка в 20% на такі і інші справи, на всі юридичні послуги в адвокатському бюро до Дня Незалежності діє знижка 20%. Тому спішіть скористатися, кому потрібно щось зробити з адвокатами, юристами, з пенсіями, якісь пенсійні справи і всі інші. Тому користуйтеся і економте. А я розповідаю далі приклад. Тож, зібрали документи, подали, ПФУ відмовив, не визнавши частину стажу, бо довідку підписав ліквідатор підприємства. Но навіть коли підписує ліквідатор підприємства, пенсійний фонд все рівно має визнати такий довід. Тому зібрали додаткові докази, підтвердили правомірність документів і виграли справу. В результаті пенсію призначено у 48 років, тобто у дату подачі до суду, але вже 3 роки втрачено, ну тим не менше. Розмір пенсії 5230 гривень. Заборгованість, яку виплатили, 56 тисяч 242 гривні. От вам і результат. Він вартий того? Звісно, вартий. Яка роль була Катерини Петрівни? Вона просто надала перший пакет документів. Далі все було зроблено адвокатським бюро Хомича.
Далі. Багато людей стикаються з несподіваною відмовою у призначенні пенсії. І часом зовсім не через брак стажу чи через вік. Найпоширеніші причини – це технічні помилки в документах, неточні або формальні порушення, як їх називаються, да? На кшталт кольору чорнила в записах. Навіть таке може бути. Чи можуть бути ці порушення чи неточності, які сталися з вини роботодавця? Чи повинні люди за них нести відповідальність, працівники? Тим більше, якщо на кону фінансове забезпечення в старості, тобто ваші чесно зароблені гроші. Давайте скажу наперед, що ні, зараз поясню чому. Найчастіші підстави для відмов пенсійним фондом. Давайте я їх зачитаю, тому що тут цілий список, щоб от чітко вам їх сказати. Перше – це виправлення чи помилки в трудовій книжці, наприклад, нечіткі записи про прийняття або звільнення з роботи. Пенсійний може їх не зарахувати, і таке дуже часто трапляється. І дуже часто пенсіонери навіть не знають про це, що то не зарахований якийсь стаж. Вони отримують пенсію, все, повезло, іншого стажу хватило, але якась частина не призначена. Подивитись, до речі, його можна в кабінеті пенсіонера, на каналі є ряд навчальних відео, як туди зайти, як ним користуватись. І ось зараз буде дуже багато доповнень до цих повчальних відео, саме таку рубрику я активно розвиваю і вам показую. Тому долучайтесь, заходьте, шукайте, вибирайте, дивіться і вмійте користуватися. Тому що там можна подивитись весь стаж, який вам зарахований. Далі, стаж, набутий у країнах колишньої СНД, особливо в РФ, може не зараховуватись автоматично. Пам'ятаєте, два відео назад я робив кейс моєї підписниці, яка звернулася до мене в Фейсбуці. Я їй пояснив ситуацію, вона звернулася до пенсійного фонду, зараз отримує пенсію на секундочку 22 тисячі гривень, а пенсійний відмовлявся їй призначати взагалі, дав відмову. Но, знаючи, як подавати заяву, вона пішла, подала і отримує людина пенсію. Проблеми з печатками, якщо штамп не чіткий або не містить ідентифікаційного коду підприємства. Ну, пам'ятаємо всі ці печатки, да, ще радянські, що вони можуть розпливстись, то там сама печатка, коли ще її навіть ставили, це тако, знаєте, там половини тих букв не видно, або тако воно чуть протягнулося і всі букви розмиті. Неточності у військовому квитку чи дипломі, наприклад, відсутність дати видачі, нечитабельні записки. Довідки про пільговий стаж, якщо вони оформлені з порушенням, видані на непідконтрольованій території або не містять опису умов праці, тобто не містять шкідливості.
Тоді також проблеми з оформленням по цьому списку 1 і 2. Тобто просто так стаж, що ви там працюєте в шахті навіть, не зарахується до списку, якщо не буде описано умов праці, які відповідають цим категоріям. Далі. Відсутність уточнюючих документів, що підтверджують право на пільгову пенсію, номер список 1 і список 2, їх також потрібно брати. І розбіжності в особистих даних, наприклад, прізвище у паспорті не збігається з трудовою книжкою. Що робити, якщо отримали відмову? Не панікувати, тому що відмова – це ще не вердикт. Треба розібратись в причинах та шукати вихід. Так як Катерина Петрівна знайшла вихід, моя попередня підписниця знайшла вихід. І ці виходи часто на поверхні, їх легко знайти і отримати гідну пенсію. Звернутися можна самостійно, звісно. Можна, якщо вже бачите, що самостійно не можете потягнутися, то звернутися до адвоката. Він проаналізує причину відмови, допоможе зібрати або відновити документи, підготує заяви скарги, виграє суд. В більшості випадків ці суди виграшні. От якщо по тим причинам, що я назвав, да, то завжди на стороні пенсіонера суди. І не зволікати, тому що це ваші кошти, це ваша пенсія, це ваше зароблене. Тобто, ну, бачимо, що Катерина Петрівна вже 3 роки втратила по 5 тисяч, да, це непогана сума виходить, 210 тисяч гривень. Але, принаймні, вже отримує пенсію і далі буде отримувати. А є люди, які просто почули відмову і йдуть, і чекають. Ну, не варто так робити. Ще раз нагадаю, якщо шукаєте хорошого адвоката, пенсійного чи по будь-яким іншим справам, то Адвокатському бюро Івана Хомича працюють такі професіонали, і до 24 серпня можна все це зробити ще й з непоганою 20% знижкою. Тому звертайтесь, розбираємось далі, я вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.